Сторінка 216, параграф 63. Видільна система та шкіра людини. З попереднього параграфа ви дізналися, що речовини, які не засвоїлися організмом, виводяться з нього травною системою у вигляді калу. Легені виконують функцію виведення з організму вуглекислого газу, непотрібного для подальшої життєдіяльності. Крім цього, в організмі людини є видільна система, призначена для виведення розчинних у воді продуктів обміну речовин, отруйних речовин, які потрапили в організм ззовні чи утворилися в ньому. Більшість непотрібних для організму речовин перебуває в розчиненому рідкому стані. Перенесення цих речовин здійснює кров, яка фільтрується в органах видільної системи, де утворюється сеча. До неї належать нирки, сечовий міхур, сечоводи і сечівник. Нормальна робота видільної системи дуже важлива для організму. Біль у ділянці нирок і сечового міхура може бути викликаний їх переохолодженням, тому варто уникати сидіння на холодних поверхнях, особливо взимку. Часто люди для лікування захворювань приймають лікарські засоби. Крім діючої речовини, вони містять допоміжні речовини. Після виконання своєї ролі лікарські засоби виводяться з організму видільною системою, що є додатковим навантаженням для неї. Ось чому у всіх інструкціях міститься інформація під назвою «Тривалість і спосіб виведення». Погіршення функціонування нирок часто супроводжується набряками. Це видима ознака того, що цей орган не справляється із процесами очистки крові. В організмі накопичується надлишок рідини, що не вийшов із сечею. Набрякають ноги, руки, шкіра на обличчі. Часто причинами такого стану є надмірне надходження до організму солі, тому не варто зловживати надто присмаченими сіллю стравами. Особливу та винятково важливу роль у людському організмі відіграє шкіра. Вона має ряд важливих функцій, серед яких і видільна. Через шкіру виділяються продукти обміну речовин у вигляді поту, що утворюється в потових залозах шкіри. У складі поту міститься багато води, на виділення якої організм витрачає багато енергії. Функції шкіри. Захисна. Захищає тканини організму від механічних і хімічних ушкоджень, має бактерицидну властивість. Чутлива. Здатна сприймати інформацію з довкілля, тактильна чутливість, тепло, холод, біль тощо. Дихальна. Шкіра здатна поглинати кисень, виділяти вуглекислий газ. Вона здійснює 15% загального газообміну.
Терморегуляція забезпечує регулювання теплообміну організму із зовнішнім середовищем. Видільна. Потові залози шкіри забезпечують виділення сечовини, мінеральних солей і води. Оскільки шкіра виконує захисну функцію, то часто може реагувати на зовнішні подразники запаленням. Наприклад, за тривалого перебування на сонці спостерігаємо почервоніння з подальшим лущенням шкіри. Підсумки параграфа. Видільна система людини призначена виводити з організму непотрібні та отруйні речовини. Основними органами видільної системи є нирки, сечоводи, сечовий міхур і сечівник. Шкіра виконує багато функцій: захисну, чутливу, дихальну, видільну та регулює теплообмін із довкіллям.